Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотили.
У Житомирі відбувся спецпоказ кінострічки «Щедрик». Трансляція історичної драми з живим спілкуванням з її творцями, режисеркою Олесею Моргунець-Ісаєнко та продюсером Тарасом Босаком відбулася в кінотеатрі імені Івана Франка. Стрічка розповідає про дітей, яких об'єднало випробування Другою світовою війною. Але попри це, завдяки Щедрику, вони відчували тепло в серцях навіть у часи страждань та перевиховання.
Це ж дядька Йосипа.
Ціль фільму – це розказати про українську історію, якою вона була насправді, показати, як Радянський Союз, як фашистська Германія вплинули на розвиток подій в Україні. І от оце основний меседж. А взагалі історія, вона душевна, про любов, про материнство, про те, що всі культури, всі народи мають право жити, існувати і бути. Всі мають право на свою мову, на свою віру і на свою пісню. Тому що пісня «Щедрик» у нас звучить як лейтмотив української душі.
Зйомки фільму розпочалися ще у 2019 році, проте ковід завадив раніше завершити та презентувати глядачу стрічку. Уже влітку минулого року фільм таки доробили. Зйомки відбувалися в місті Києві.
Майже все було знято в павільйонах Національної кінематеки України. Весь інтер'єр, який можна побачити фільм, наш чудовий художник-постановник побудував і зробив декорацію, яка, ну, на мій погляд, дуже схожа. Дуже багато людей питають, в якому це музеї і де це відбувалося.
Допрем'єрний показ фільму у межах благодійного проекту «Кіно заради перемоги» відбувся 3 січня у місті Івано-Франківськ, адже саме в цьому місті розгортаються події стрічки «Щедрик». Презентація фільму, окрім Житомира та Франківська, також відбулася у Львові та Києві.
Культурному фронті.